Вітаємо всіх на каналі Salmo Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні, у нас така буде теоретична частина. Поговоримо сьогодні про приманки, про поверхневі приманки для ловлі хижака, попери, волкери, стійки. Хочемо поділитися своїм досвідом. Зараз тут Сергій взяв повну коробку, ну, може не повну, але ж асортимент деякий на даний момент є в нас, що показати, да?
Є, так, асортимент є.
І що розказати, да. Так що передаю слово Сергію.
Ну, друзі, якщо мені вже надано слово першому, то я скажу, що, на мою думку, поверхнева ловля – це найбільш емоціональна, найбільш видовищна ловля з усієї якби спінінгової гамми, включаючи класичний спінінг, тобто воблери, блешні, а також ультралайт, різного роду мармишинг, там, цей наноджиг там і так далі. Тобто поверхнева ловля – це ловля, коли ви маєте можливість контролювати заброс, контролювати проводку, контролювати підхід риби навіть в деяких випадках, коли, наприклад, щука виходить якби з латаття, з кущів, і добре видно, коли розходяться оці от вуса такі, коли вона атакує або підходить просто до приманки, і тоді значить, слідує атака на вашу приманку. Це бризки, це хлюпання і так далі. Ну, тобто, на мій погляд, це найбільш цікава спінінгова риболовля. Дмитро може зі мною не згодиться. От, але це якби, на мою думку, бо я достатньо довго і достатньо багато ловив безпосередньо на поверхневі приманки. От. Ну, як сказав Дмитро, існує декілька видів поверхневих приманок. Це, значить, основні, які найбільш використовуються нашими рибалками, це попери. Тобто це приманка, яка Йде по поверхні і видає значить, характерний булькаючий звук.
Характерний булькаючий звук.
Так. Ну і ще вони не просто, вона ще робить там якусь там змійку, тобто там і рух по воді, і звуки, і так далі. Ну, попери бувають різні. Ми зараз не будемо якби заглиблюватися в їх конструкцію і так далі. Хоча, ну, в мене є декілька цікавих поперів. От, я на них зупиню вашу увагу трохи пізніше.
Ну, хоч і різні бувають, але ж в них у всіх є в передній частині така, якби,
Луночка.
виїмка, воронка, яка захватує цей воздух при ривочках і, так би мовити, забезпечує правильну гру.
Ну, да. Да. Найяскравіший приклад, наприклад, такої лунки, це, бачите, салмовський салмопоп, так? От, це досить цікава, якби він має цікаву форму. Бачите, невеличкий горбик в нього є, велика лунка, і він відрізняється тим, що він не тільки хлюпає, так? А він ще, значить, дає досить великі такі снопи цих бризок, так? От. І він виконує таку, розвертається вправо-вліво, тобто змійку.
Розвертається.
Але цей попер достатньо якби складний. Ну, от як для мене, наприклад, я коли починав на нього ловити, він для керування він достатньо складний. Для новачка він достатньо складний в роботі. А якщо стосується, скажімо, поперів більш простих, от такий, наприклад, Усабі, так, попер. От, він більш простий для використання, особливо для тих, хто вперше починає ловити на поверхневі приманки, тобто на попери. От, він непогано летить, він важче, ніж, скажімо, салмопоп. От. І він так само має таку лунку, вон, бачите. От. Але він, скажімо, таких от хлюпаючих, глухих звуків, як салмопоп, він не, скажімо, не видає. Я вам казав відносно конструкції. От в мене є такі цікаві два попера, так?
О, це називається Salmo Fury Pop. Чим вони цікаві? Ну, по-перше, тут, бачите, тут достатньо така громка стоїть брязкальце, так? А по-друге, вони обтянуті, значить, корпус обтянутий такою спеціальною тканню, так? Для того, щоб притримувати це, ну, скользіння попера по воді. Для чого це робиться? То, як Діма сказав, це медленний попер. Це робиться для того, щоб можна було їм зручно ловити от серед латаття, в невеликих віконцях. Тобто, якщо звичайний попер, ну, покритий лаком там, і так далі, ви раз підсмикнули, так, і він вже метр пройшов, то цей, якби, за рахунок того, що він обтянутий оцією, назвемо її, шкірою, він робить пів метра. Ну, я умовно кажу, метр, пів метра або пів метра, 20 сантиметрів, там, неважливо. От. Тобто це, значить, він сконструйований спеціально для ловлі от такому от лататі в маленьких таких цих площадях безпосередньо серед трави там і так далі, по вікнах. От. І так само він якби, ну, можна ловити і на відкритій воді, в звичайних місцях і так далі. Він хорошо летить, хорошо йде і хорошо булькає. От. Ну і стосовно, скажімо, стіків,
Я бачу, ще в тебе Рапаловський є попер.
є Рапаловський, да, Рапаловський.
А я, до речі, я непогано ловив на Рапаловський. І на цей розмір, і на більший. Є ще більший розмір.
А це є ще, да, а є ще Рапаловський, в нього така пластикова, якби, ти бачив, отакий пластикова ця.
О, я от і на той ловив, так.
От він, для мене він був важкий. Я вперше ним, от тоді, це найперший був воблер.
Ага.
Він, цей Рапаловський, в нього, з ним в мене якби не вийшло там, якби, любовної історії.
Ага. А я якраз на нього, я не на цей ловив, я от на той ловив, да, який з пластиковою воронкою.
О, да. І так далі. Ну і що стосується вже, якщо ми сказали, що є і волкери або стікбейти. От, в мене є декілька різних моделей. Оце саморобні, це відомий наш український майстер Йо робив отакий стік, він тонучий, і він непогано ловить жереха, наскільки я от чув від тих, хто їм користувався безпосередньо. От. Не з поверхні вже, а він під поверхню йде, ловить. І оце так само відомий ужгородський стік. От. Отакий от, в мене є один побільше, 7 см і 5 см. Він Дуже добре ловить окуня, він не громкий, тобто там нема.
Він взагалі зроблений не з пластика, він з якогось.
Ні, він дерев'яний, да.
Ні, по-моєму, він з якогось пєніного, типу як матеріалу, да.
Да, ну я рахував, що він з бальси зроблений.
Да.
Ну, ми можемо узнати, бо Богдан Цебрик, який ці, якби він їх вигадав і розробляв, да, от, з самого початку, от, можна в нього запитати, він скаже точно, з чого він зроблений.
Ага. Ізначально, да.
От. Ну і ще є отакий щучий такий стікбейт, це фірма називається Savage Gear. Отакий він 10 см, пузатенький. Це така, бачите, якби копія уклейки. От, і він працює просто ідеально. Він таку видає змійку, він довгі такі в нього ці скользіння по воді. От, він шумний достатньо. От, і от на і мілководі, і так далі, та і жерех на нього бере.
Да, і окунь на нього повинен брати нормальний, да.
І окунь візьме, да, великий. Да, ну це що стосується моделей. А що стосується, я так скажем, клієнтів оцих всіх поверхневих приманок, то це практично, скажімо так, вся хижа риба.
Ну, переважно це щука, окунь і жерех.
Да.
Хоча на маленькі, ти сам розповідав, що голавль клює, головень.
Клює, клює. Да, я ловив от на цього, наприклад, дуже непогано. Ловив головня от на цей ужгородський стік 5-сантиметровий. От, і навіть одного разу його атакував дуже, дуже великий жерех. Я його протягнув десь метра півтора, але за рахунок того, що в нього маленькі трійнички, от, жерех зійшов просто. Ну, якби.
Це десь на Десні було, да.
На Десні було, да.
І головні теж на Десні.
І головні на Десні.
Понад берегом, понад обривом чи там десь.
Да. Ну, да. Да.
Ну а в чому взагалі, чим тут відрізняється у використанні іменно попери від волкерів? На різні умови вони, чи різна проводка, чи ну, в чому відмінність?
Скажімо так, ну, по-перше, попером можна ловити навіть у вітряну погоду. Коли є рябь на воді, така, ну, замітна достатньо, от, він буде хлюпати все рівно і буде якби пригортати увагу хижака.
Угу.
А стік вже не поведеш якби, по цій по рябі. Він буде збиватися з гри, буде занурюватися там і так далі.
Проводка, в принципі, на мою думку, використовується різна на попери, на стік, тобто на попер менш амплітудна, не такі часті ривки. І попер теж можна короткими ривками смикати, можна більш протяжними. І на протяжних ривочках більше дається бризги, А на коротких більше іменно йде цей звук булькання.
Я, наприклад, коли ловлю на стік, так, то буває, робиш просто короткі ривки, щоб він йшов по воді такими невеличкими скачками. Так? А можна і дати паузу. Тоді він уходить десь на 20-30 см, встає. Бо дуже часто буває, що саме в цей момент, момент паузи, слідує атака. От, тоді знову в другий, тоді, якщо ні, ну це як риба, скажімо, неактивна. Так? Коли риба неактивна, то її можна, скажімо,
Це і в тому числі і окуня стосується, да?
да.
Тобто окунь на паузах теж клює.
Теж клює на паузах, хватає і так далі. Ну, до речі, що стосується, якщо ми вже за поверхневі приманки зайшла мова, то згадай фацокренк. Це якби кренк салмовський.
Підповерхнева.
Да, ну він іде, да, фактично, як їх називають, вейкбейти, я забув, чесно кажучи. Ну, тобто він пускає оці вуса, так, на рівномірці. Ну і так само він на паузах, скільки разів таке було, що щука виходила і хватала його просто лежачий воблер.
Да.
Просто. О, цікаво достатньо.
Я так ловив на воблери такого ж класу з довгими паузами. Клює на паузах без питань. Все ж таки хотілося б ще якісь нюанси з нашого досвіду розповісти.
Ну да.
Тому що, ну, тим, хто не ловив на поверхневі приманки, може, не зовсім там зрозуміло, де краще саме їх застосовувати. От я можу сказати, що по моєму досвіду частіше всього я ловив окуня на мілководді, там, де багато трави. Тобто там, де заросше дно, багато якихось водоростей, кувшинки, звичайні водорості. Глибина така може бути навіть менше метра. Десь, ну, до двох, точно не більше 2 метрів. Обов'язково повинна бути трава. І в таких місцях окунь, особливо на зорях, зранку і ввечері, він виходить на полювання, і часто можна побачити, як він чавкає на поверхні, тобто ганяється за мальком. І от саме такі умови — це ідеальний якби полігон для оцих поверхневих приманок. В принципі, такі місця можна знайти на різних водоймах. Тобто, ну, я в основному переважно це на водосховищах на Дніпровських, на Київському водосховищі, на Канівському водосховищі попадав в такі умови і успішно ловив окуня. По щуки я переважно на стіки я майже щуку не ловив. На попери. На попери щуку я ловив на діснянських залівах, затоках.
озерах, чисто теж по траві. По траві, по кувшинках, якісь коридори, вікна в кувшинках. Тобто закидав попер і з паузами, от як ми розповідали, неспішно робив проводку, і щука досить непогано реагує. Знову ж таки, де трава, де невелика глибина. Над глибинами, на чистих місцях майже це не працює. Ну, в мене, по крайній мірі, да. В основному переважно тільки в траві. І по щуки ще такий нюанс, багато, звісно, промахів. Тобто от на будь-які поверхневі приманки, тобто йде багато виходів і реалізація хромає. Ще є такий нюанс, що от Сергій на початку розповідав, що ця ловля дуже видовищна, дуже така емоційна. І в цьому кроється якби ще і негативний момент, тому що коли ви бачите атаку хижака, ви інстинктивно, у вас хочеться зробити підсічку. Тобто от тільки йде всплеск, моментально якби ви на рівні відчуттів робите от підсічку і видираєте приманку із пащі хижака. От тут треба все ж таки себе перебороти і дочекатися контакту. Тобто повинна піти покльовка.
Да.
Поки нема в руку покльовки, тобто ну, підсікати ні в коєму разі не можна. Наоборот, навпаки, треба затримати.
Да, і прискорювати не можна.
Тобто, коли йде вихід якійсь риби, атака, ви повинні якби зупинитися і чекати цього контакту, і тільки потім підсікти рибу. Це касається будь-якого хижака, тобто і щуки, і окуня, і жереха. По жереху я скажу, що ну, якби, на превеликий жаль, мені не довелося нормально якби, по жереху опробувати всі приманки. Скільки я пробував, якби, були пару раз в мене виходи, пару раз якихось маленьких я там на стік ловив, на попер взагалі ніколи не ловив жереха. А на стік якби пару штук в мене було. Ну, цікаво, наскільки я знаю, у Сергія, в принципі, по жереху більше досвід, може він щось доповнить, та й може по іншим рибам. Ну, от в мене такий досвід по поверхневих приманках.
Ну да, ну це Дмитро сказав абсолютно правильну річ, що поки нема контакту з рибою, підсікати не можна. Бо це є основним правилом, скажімо так, ловлі на поверхневі приманки. Що касається мого досвіду, скажімо, ловлі на глибоких місцях, де глибина перевищує 4-5 метрів саме на поверхневі приманки, то Дмитро абсолютно правий. Краще риба клює на мілині 2-1,5 метри серед, скажімо, якогось зілля там і так далі. Але Якщо ви бачите котел, так, навіть на глибині 10 метрів, так, де хижак піднімається нагору і починає полювати, треба кидати на сплеск. От якщо на сплеск ви попали, встигли, так, там перекинули котел або в котел саме кинули, так, то ну, 90% що буде покльовка. Якщо котел все опустився, значить нема вже, поверхня чиста, ви можете кидати там хоч 100 разів. Ви не піднімете рибу з глибини більше, ніж там, скажімо, 4-5 метрів, не кажучи вже більше. От, то там, коротше, на таких місцях треба чекати тільки виходу на поверхню. От, на сплески і так далі. От це ж стосується і мого досвіду ловлі жереха. Ну, по-перше, значить, ловив я його так само на сплеск, тільки з човна. Це, значить, просто сплавлявся з течією, так, в тих місцях, де були виходи жереха, скоба відкинута, шнур прижатий, спінінг знаходиться в положенні «зараз буду кидати», так? І дивишся отак от на 360 градусів крутиш головою, де вийшла риба. От.
Жерех, він має таку особливість, що він може виходити в одних і тих самих місцях. Ну, з періодичністю, да.
Буває. Да. І от да.
Тобто можна, ну, предугадати, де він, ну, приблизно, не точно, да.
Да. Ну, це якби не стосується одиночних цих так званих рейсових жерехів, а коли там є стайка 4-5 штук, от вони починають гоп, гоп. Якщо ти вспів, обов'язково. І жерех, він якби рідко він маже, значить, він зазвичай він чітко бере, якби і попадається з першого разу. Дуже часто жерех він полює разом з окунем. От, і може цей от, якби котел, цей казан, так, на поверхні, от, там можуть попадатися і жереха, і окуня. От. А що стосується щук, то це практично 100% біля берега, десь в лататтях або під берегом, якщо кидати з води на берег, так само, як і вдоль берега кидати, там, заходячи трохи в воду і так далі.
Під камишом.
От, там, де щука стоїть, полює, відпочиває, от, там, де, скажімо, з глибини я жодного разу не ловив. Хоча
Так, друзі, спочатку покажу, які проводки використовую для попера. Прицепив я попер і Тобто, в принципі, сам спінінг тримати мені не принципово, як там вниз, вверх. Перша проводка — це такі кістєві ривки, тобто короткі. Тобто працюю чисто вершинкою спінінга. При такій проводці попер більше якби булькає, не так багато дає бризг, а більше акцент йде на звук. І друга проводка ось така. Ну і, звісно ж, вже з паузами можна експериментувати. Тобто на будь-якому етапі проводки можна робити зупинки. Так, а тепер поставлю волкер. Те ж саме, в принципі, не принципово, спінінг можна і в бок. Волкер такими от просто непреривними мілкими ривочками. Отак, тик-тик-тик-тик-тик. Бачите, як він йде. Ну, це ужгородський стік, він дуже такий легкий в управлінні, і його анімувати не складно зовсім. По стіку, в принципі, в мене одна проводка. Тобто, ось так я провожу.
Так, а я от спробую на Salmo Pop, про який я казав, що він складний у керуванні. Ну, насправді це не зовсім так. І летить він, скажімо так, достатньо непогано. Значить, проводку я виконую отаким чином. От бачите, як він працює. До речі, ще одне. Треба при ловлі на поверхневі приманки треба контролювати Натяжку шнура. Особливо в момент пауз. Ну, от, якщо ви плануєте, розраховуєте на те, що риба може атакувати і в момент паузи, так, то обов'язково треба, щоб шнур у вас був якби не зовсім в натяжку, але якби наполовину натягнутий. Ну, щоб ви могли засікти рибу, як тільки послідує атака. Тобто не виматувати оцю слабину, а зразу підсікати. Ну, от бачите, такий от якби вбок я працюю. Є ще моменти такі люди, ну це взагалі-то більше використовується такий тип проводки при ловлі з човна, коли людина стоїть на борту, якби, ну, височить над водою, от, і робить ривки зверху вниз. Так? Бо якщо ви ловите з плоского берега або заходите в воду, наприклад, то зверху вниз вести попер не дуже зручно. От. Ще можна просто вверх, знизу вверх. Короткі. Більш довгі, тобто довгі паузи, або коротше вбок. Кому як зручно, можна вліво, вправо і так далі. Тобто основне правило для тих, хто, скажімо, ніколи не ловив, це синхронізація. Тобто, от дивіться, зараз ви зрозумієте, про що я кажу. Синхронізація ривка і роботи катушки. От тобто, дивіться, рука, так? Півоборота. Тобто ривок, півоборота ручки, катушки. Ривок, півоборота. Ривок. Ну, там фактично оборот виходить, півоборота. Як тільки ви досягнете цієї синхронізації, у вас все вийде і буде робити у вас будь-який попер. Попер, стікбейт, що угодно. От. Ну, це що стосується цього попера. А що стосується стікбейтів, ну, скажімо так, я використовую практично таку саму проводку, як і для стіка. Зараз я просто покажу, як працює оцей стік Savage Gear.
Бо він взагалі так унікальна. У нього робота достатньо. Бачите, він шумний. О, який. Ну, зараз я... І летить хорошо. О, тобто можна і в кусти його закинути. Воно, бачите? І он, бачите, як він до половини виходить практично з води, носик. Він так завантажений. Ну, зараз воду дали, зараз є тут течія. Звісно, краще ловити на стіки без течії. Навіть слышно, як він як брязкальце в нього працює. І шарики стукають. Ну, це от, власне, все, що можна показати, все, що стосується безпосередньо проводки поверхневих приманок. Ну, тож, друзі, дерзайте, пробуйте. Я вам рекомендую освоїти безпосередньо поверхневу ловлю. Ну, а на цьому це все, що ми хотіли вам сьогодні з Дмитром показати, розказати. Я не знаю, чи вам це було корисно, чи якби ви все це вже якби пройшли і воно вже відійшло. От, на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, продвигати україномовний контент. Слава ЗСУ, слава нашим захисникам і захисницям. На цьому все. Будьте здорові, до побачення, всього доброго.